Вітаю вас на сайті Farbaland. Сьогодні ми розглянемо палітру кольорів Velvet Dekor. Ну, по-перше, скажу, що є основних два веєра, які саме, ну, вже нанесений Velvet Dekor. Це новий веєр, ось так він виглядає, да? Багата палітра, але тут в основному світлі відтінки. І також є ще такий веєр, це самий перший по вельвету, але він теж актуальний. Тобто така. І от тут ще кольори. Оби, по цим веєрам можна вибирати кольори. Так, це у нас нанесений базовий колір вельвету. Ось так він виглядає, він такий сіро-бежевий. Як бачите, тут на білій фарбі нанесен Velvet Dekor. Ось так він грає. А, також можна тонувати по іншим е, веєрам: ен сі ес, рал, Тікуріла, ну і, соответственно, по е, веєру Feidal по фарбі. Тобто всі ці відтінки можна буде зробити. Що нам треба, які нюанси розуміти? Якщо ми кажемо про вельвет, наприклад, да, ось колір у нас А тридцять вісім Б. Вибрала такий колір, ну, щоб показати, як він відрізняється. Якщо ми кажемо про вельвет, то завжди на вельветі буде світліший колір, ніж сама фарба. Тобто і під різним кутом він буде ну, відрізнятись, так скажемо. Да? Десь буде темнішим казатись, десь буде казатись світлішим. Коли дзвонять клієнти і просять підібрати колір, я ось таким чином <laughs> підбираю, тобто показую, яка фарба, да, щоб краще передати колір і насиченість кольору. Вот, з разних, з різних ракурсів знімаю, від вікна, під холодним, під холодною лампочкою, під жовтою лампочкою. Тобто, і максимально стараюсь передати кольори. Тому, якщо вас цікавить Velvet Feidal, то звертайтесь, я залюбки вам допоможу підібрати колір.